Всім привіт! В цьому відео ми спробуємо розібратися, чому не треба довіряти і звертатися до гадалок, магів та інших шарлатанів. Давайте на хвилинку припустимо, що я маг і маю якусь магічну силу. І от що б я робив? Перш за все, я би захотів отримати один мільйон баксів, які пропонує фонд Джеймса Ренді кожному, хто доведе щось паранормальне. І пропонує він це вже не один десяток років, але, звичайно, тут треба доводити свої здібності, а не на шоу екстрасенсів зніматися. Після отримання мільйона баксів я би продовжив робити бабки. Наприклад, якби мої здібності були би дуже низькі, я би просто робив ставки на спорт, розкидуючи на картах, яка команда переможе. Ну а якби я був би дуже сильний маг, я би пішов би в крипту і заробляв дофіга, просто зная, який завтра буде курс. Ідемо далі. Війна. Я би заздалегідь попередив би усіх, років там за два або п'ять. А потім вже з її початком повбивав би усіх ворогів своєю супермагічною силою. Або як мінімум би, якщо я дуже посередній маг, то кожен день насилав би промені проносу. Тому, як ви бачите, кожна людина, яка мала би магічну силу, могла би робити більше, ніж заробляти бабки на ваших проблемах, гадаючи на те, чи повернеться до вас ваше перше кохання, або коли ви знайдете нормальну роботу. А на сьогодні все. Не забудьте натиснути вподобайку, підписатися на канал і більше не ходити до шарлатанів.